Дуже рада з вами зустрітися. Сьогодні у нас з вами тема «Весна». Подивіться, будь ласка, на вулицю і скажіть мені, яка зараз пора року? Так, ви згадали, це весна. А зараз я вам прочитаю віршик. Далекими дорогами до нас вона прийшла, ласкавим теплим дотиком збудила плавно ліс, і вже пухнастим котиком беліє верболіз, і вже травичка кисеньки зелені розпуска, і вже пташині пісеньки полиснула з ліска. Її гаї долинами чекали так давно. Вона до нас прийшла у віконечко. Це наша весна. Сьогодні ми з вами поговоримо, що в нас змінилося і ще що в нас з'явилося. Так, у нас з'явилося багато квітів, різнокольорові, їх стало дуже багато. І з-під снігу вилізли наші перші квіточки. Це наші проліски. Прокинулися наші звірятка. Пташки прилетіли. А ще в нас з вами сніг розтанув, полилися маленькі річочки і з'явилися в нас з вами перші листочки на наших деревах. А скажіть мені, дітки, який зараз місяць? Так, у нас з вами три весняних місяця. Це березень, квітень та травень. У нас з вами дуже багато чого змінилося. Небо стало ще голубіше, сонечко стало ще тепліше, квіти наші розквінули. А зараз у нас ще й з вами іде й дощик, і пробивається маленька райдуга. Коли з'явиться райдуга, сонечко заграє різнокольоровими барвами. Всё, Наташа, больше не